В Україні ціни на брухт кілька років майже незмінні. Але крадіїв це не зупиняє. Вкрасти кришку чи грати від каналізаційного отвору й досі залишається можливістю легкого заробітку. В рамках заходів, ініційованих представниками громадського формування Кордон у центрі Миколаєва виявлено незаконний пункт прийому металобрухту. Получили на це гроші. І виявили, що на цій території лежать люки, які зриваються з вулиць. Так, много фактів, там, де діти падали, люди падали, машини, колеса триваються. Це все, це вот-вот-вот, це все факти. Кордонівці зазначають, вже намагалися зупинити роботу цього пункту декілька місяців тому. Але на даній території е відбувалася е закупка металу, ну, так як на цій території ми вже заїжджали сюди. и выявляли это. Думали, что прикрыли, но она опять так же сама работает. Документов здесь нету никаких и не может быть, потому что по закону у них должна быть территория больше, тут должен быть пресс. Активисты выкликали правоохоронцев. Поступил сигнал о том, что в районе Первая Слободская и Скороходова выявлен пункт приема металла. В ходе осмотра было выявлено люки, с Часті з кам'як і заборов. На даний момент собрані матеріали буде проводитися розбирательство. Власник території від усього відхрещується. Говорить, нібито і територія приватна, і весь Брухт, його власність. Для особистих потреб. На камеру будь-що коментувати відмовляється. У вас є пункт прийома. Ні. це мої вічні речі, я тут вітря. А в цей час на території приватної власності працює троє чолов'ях. Стверджують, вони займаються ремонтом автівок, а тут просто розбирають мотор, який начебто придбали на базарі. А чому я мотор? Солодкий? Солодка? Да, потім на ринок пойдемо, продаді, ну, за чистями все. Але через декілька хвилин з'ясовуються. На трубах нарізаємо на різьби, потім соединяє, вони длинні виходять». трубы ваши? Наши ну. трубы, ну. Откуда ваши трубы здесь лежат? Ну как, мои. Они не мои, а боссы. А кто босс? Саша. Автобус. Саша. Автобус. Саша. А фамилия? я... А где он здесь? Покажите нам. Как он выглядит? Я не знаю. Ну... Да. Знайшовся і потерпілий, котрий стверджує, саме тут розташований пункт прийому металобрухту. Євген розповідає, декілька місяців тому з балкону його оселі зникли металеві будівельні арештування. Знайшов їх саме тут. Прямо з балкона на квартирі, який з балкона украли ліса. Сюди принесли, тому що дуже близько і вигідно. А як знайшли тут? Я прийшов сюди буквально через час і знайшов їх тут. Двірі закрили, міліцію вызвали, ніхто нічого не зробив. Сказали, прокурорська криша, до свидання. Через деякий час той, кого називають власником пункту прийому металобрухту, все ж таки надає документи, які засвідчують, що дана територія є пунктом прийому, але склотари. По зібраним матеріалам, дане рішення буде внесено в єдиний реєстр і буде проведено досудове розслідування. Наталія Вічкалова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.